Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, сьогодні п'ятниця і дуже багато її називають Чорна п'ятниця. І на сьогоднішній день, друзі, в компанії Агроритм діє знижка мінус десять відсотків на весь асортимент соняшнику, кукурудзи від компанії Агроритм. По Альдазорчику, по Бомонду, друзі, хто хоче замовити насіння, номер Ярослава буде в описі. Дзвоните, замовляєте. Показую вам, друзі, соняшник компанії Агроритм Альдазорчик. Е, так, крупна фракція три і шість. Вага мішечка, друзі, одинадцять і чотири кілограми. Показую вам насіння. Отаке ось насіннячко. Красота. Вага цього мішечка, друзі, одинадцять і чотири кілограми. Гранстару устойчивий, друзі, витримує п'ятдесят грам гранстару сміливо. В спеку показує себе гарно. По ціні і знижки мінус десять відсотків. Номер Ярослава в описі. Дзвоните і рішаєте всі питання. Бомондик, друзі, це м-, мені він дуже подобається. Тут трішечки менша, друзі, калібровочка, три чотири у Бомонда. Вага його, друзі, десять і чотири кілограми. Витримує, друзі, шістдесят грам гранстара. Показую вам насіннячко його. Отаке його, друзі, насіннячко. Протруйник видно, як спрацював. Все гарно. Насінинка в насінинку. Хто хоче замовити отакий посівний матеріал, як цей, Ярику дзвоните, пишете. Друзі, скидка Чорної п'ятниці діє ще завтра. Сьогодні і завтра останній день. Так що, хто ще не встиг замовити по скидці мінус десять відсотків, замовляйте і будете задоволені. Всім пока-пока.